Катерина Возна, Люба, вона була на початку стріму. Не бачила, я з того читала. На тому бачила, як повернулася до гори, то бачила, на цьому не бачила. Я потім зайду через канал, я її розблокую, вона хоч і всього заблокована. Как діла? Все добре. Бабуся Галя, Ніна, доброго ранку і гарного позитивного дня. То так само, як була Таня Регмі в Тані заблокована. Таня Співак, Таня, Катя Возна, добрий ранок та гарного настрою. Алла, Олічка Прибєйська, Галиночка Архипова, доброго ранку, приємного спілкування, гарного настрою, міцного здоров'я. Світлана Міхнюк, після дощику тепло, свіжо, трава зеленіє на очах. Так, як дощик перейде, потепліє, то трава раз-два росте, так воно є. Бабуся Галя, Ніна, дуже дякую вам, всього найкращого, здоров'я міцного, сили, удачі, добра, злагоди і Божої благодаті. Таня Ворона, Таня Співак, привітики. Бабуся Галя, Ілюша, великий привіт. Бабуся Галя, Таня Співак, доброго ранку і гарного позитивного дня. Анна Вовк, гарного мирного ранку. Люба, Ігор, Наталя, вітання всім чатівцям, гарного позитивного дня, лайчик є. Дякую, Анна, гарного ранку і міцного вам здоров'я. Таня Регмі, мій дев'яносто шостий, гарного раночку. Любаша, Ігор Миколаївич, здоров'я, удачі, благополуччя. Дякую, Танечка, і вам гарного ранку, гарного дня і міцного здоров'я. Хай Бог дай, щоб всіх все було добре. Бабуся Галя, Оля Прибєйська, доброго ранку і гарного позитивного дня. Оля, доброго ранку, Ігор. Після вашої казочки спала ніби у дитинстві. Снилося приємні сни. Дякую вам. І вам дякую. Ми дуже раді, що ви гарно виспалися. Це прекрасно. Хай Бог дай, щоб всіх все було добре. Юля Бойко, Регмі, Таня, привітики. Алла, Танюша Регмі, доброго ранку, приємного спілкування, гарного настрою, міцного здоров'я. Таня Регмі, Юля Бойко, привіт, гарного настрою. Бабуся Галя, Таня Співак, дуже дякую вам, всього самого найкращого, здоров'я, міцного, сили, удачі, добра і Божого благословіння. Таня Ворона, Таня Регмі, привітик. Оля Прибєйська, бабуся Галя, доброго ранку, вдалого дня і приємного спілкування. Таня Ворона, Аня Вовк, доброго ранку. Таня, <clears throat> Тетяна Співак, дякую, бабуся Галя. Регмі, Алла Закутайло, привіт. Гарного настрою, крепкого здоров'я, вітається Таня. Алла Прибєльська. Те, Оля, щасливо, Оля Прибєльська, Таня Ворона, доброго ранку. Оля, Таня Чепурник, доброго ранку. Олександр, добре утро, доброго ранку. Бабуся Галя, Анна Вовк, доброго ранку і гарного позитивного дня. Євгеній Правдухін, що ви несете? То ви що несете? Ми не несемо, ми сидимо, стрім ведемо, ми нічого не несемо.
Ми спілкуємося.
Ми спілкуємося, як нормальні люди. Юля Курицна, а мені стра- е, страшно, жутко. Боже, захисти всіх, допоможи, благослови. Все буде добре, Юлінька. Дай Боже, щоб скоріше настав мир.
Таня Ворона, Оля Прибєська, добрий ранок, міцного здоров'я. Бабуся Галя, Таня Регмі, доброго ранку, гарного дня. Євгеній Ан- Анегін, Анегін, доброе утро, сколько вам лет? Доброго ранку і вам. Мої роки, моє багатство. А ти скільки мені дасиш? Ану, пиши. Ірина, здравствуйте, Любочка. Доброго ранку, Ірина. Гарного дня і міцного здоров'я. Так, Лариса, дякую, Ігоре, будьте здорові всі, вся сім'я. Дякую, Лариса, і вам міцного здоров'я, всім всім. Таня Ворона, Таня Чепурник, доброго ранку. Катерина, в нас на днях на днях привезуть. Ой, хай Бог береже всіх. Дай Боже, щоб всі були живі, здорові. Бабуся Галя, Оля Прибєська, дякую вам всього найкращого, міцного здоров'я, сили, добра, спокою, Божої благодаті. Таня Регмі, бабуся Галя, доброго ранку, гарного настрою, крепкого здоров'я, удачі. Анна Вовк з Танею Вороною вітається, Катя Ковальських. Добрий ранок, Люба, гарного вам настрою на цілий день. Дякую, Катінька, і вам гарного ранку. Бережіть себе, хай Бог дає міцне здоров'я. Юля з Танею Чепурних вітається, і Ігнат. Причем здесь вопросы за войну и политику на этом стриме? Так воно є, Юля, аби ти то заснути і не, про, не проснутися, та іще не час. Юля, без пори ніхто нікуди не піде, так що сили, здоров'я вам, всього найкращого. Так. Юля, дякую навзаєм. Лена вітай... Надбережна вітається зі всіма. Тихо, мирного дня. Таня Ворона, Лена Надбережна, добрий ранок. Так.